Лада Каліна, заміна переднього зовнішнього шруса. Знімаємо переднє ліве колесо. Беремо головку на тридцять, вставляємо викрутку в диск і відкручуємо гайку ступиці. Також відкручуємо два болти нижньої кульової опори. Тепер нам знадобиться ось такий зйомник. Фіксуємо вал і стягуємо з нього шрус. Знімаємо зйомник. Будемо ставити ось такий шрус, тріалі, пильник його, змазка, хомути, гайка нова, стопорне кільце. Ретельно задавлюємо змазку в шрус, одягаємо на вал хомут, пильник, нове стопорне кільце і після цього встановлюємо шрус. Тепер вивертаємо пильник і одягаємо на шрус. Все збираємо і закльопуємо гайку в ступиці.